Друзі, дочекалися українського класичного. Всі найцікавіші моменти матчу «Динамо-Шахтар» ви можете подивитися в нашому огляді на Football Hub. І не забувайте, наші партнери, компанія Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. Здивував складом насправді на це український класичний Олександр Шовковський. Мабуть, не всі планували побачити у старті команди Шовковського Олександра Андрієвського, але саме цього півзахисника випустив Шовковський. Шапаренка залишив в запасі. Як вже потім ми дізналися після матчу, у Шапаренка пошкодження, він не міг зіграти у цій зустрічі. Також певне сюрпризне рішення – це вихід Максима Брагару в основі. Воно пояснювалося достатньо логічно, адже Брагару був, мабуть, найбільш свіжим гравцем для «Динамо» на фланзі у цьому матчі. Щодо «Шахтаря», тут взагалі без сюрпризів. Той склад, який грав проти «Арсенала», можливо, найсильніший склад «Шахтаря», який має зараз Маріно Пушич. І матч розпочався так, як і треба розпочинатися українському класичному. Боляче для гравців, але ми одразу зрозуміли, що у цьому матчі буде багато жорсткої боротьби і ніхто не буде віддавати так просто один одному м'яч. А також зрозуміли, що Микола Балакін, головний арбітр цієї зустрічі, буде давати у цьому поєдинку грати іноді навіть за межею фола, але недалеко за межею фола. Мікрофоли, невеличке порушення правил, він особливо не свистів. От перший хороший момент, і тут встигає Денис Попов перекрити траєкторію Зубкову. Зубков вже виривався на ударну позицію. Дуже вчасно повернувся Попов, зробив неймовірний ривок, щоб не дати Зубкову тут завдати удару по воротах «Динамо». Шапаренко, як бачимо, на лаві запасних. Тоді ми ще думали, що він, можливо, вийде на заміну. Але насправді шансів то особливих у півзахисника «Динамо» зіграти у цьому поєдинку не було. Ще один момент для Зубкова, який, можливо, видав найкращий тайм у цьому сезоні для себе особисто. Знову він пішов від Дубінчака, змістився в центр, переклав м'яч під ліву ногу і з усієї сили вгатив м'яч у поперечку. У цьому моменті Зубков був дуже близький до того, щоб забити. Можливо, торкнувся м'яча кінчиками пальців у цьому епізоді Георгій Бущан. Перевага «Шахтаря» була достатньо суттєвою. Динамівці в деяких моментах теж намагалися просунутися до воріт суперника. У цьому епізоді Бражко бив за меж штрафного майданчика. І ще одна ілюстрація, що арбітр цієї зустрічі Микола Балакін не давав особливо свистків от в таких епізодах, коли Бондаренко Отримав удар, начебто, по обличчю, але зреагував на цей удар пізніше. І, можливо, побачив, що Бондаренко завалився трошечки пізніше самої відмашки. Балакін взагалі не призначив штрафного удару і не зафіксував порушення правил. Знову втікає Зубков, знову намагається віддати передачу. На підхопленні в цьому епізоді грає Судаков. Дуже потужний насправді був удар. І пощастило динамівцям, що м'яч просвистів над поперечкою. Ще один дуже тривожний дзвіночок для «Динамо». 15-та хвилина зустрічі. Дуже багато ривків, різких зробив Денис Попов у цьому поєдинку. Страхував партнерів, іноді діяв на межі можливостей. І от в цьому епізоді, в одному з епізодів, смикнув задню поверхню стегна. Ось бачимо, оця остання атака Шахтаря на 15-й хвилині, коли намагався прострілювати Егіналду. Тут Попов вже був змушений просто вимкнутися з епізоду, адже не міг він далі зробити ривок. Задня поверхня стегна – це дуже серйозно. Тут продовжувати не варто, інакше можеш нарватися на серйознішу травму. І, власне, на початку цієї зустрічі вимушена заміна для «Динамо». Попова міняє Біловар. Продовжує атакувати Шахтар. Шахтар на початку цієї зустрічі мав істотну перевагу. Шахтар атакував, Шахтар бив по воротах суперника. От в цьому епізоді Біловар головою заблокував удар Сікана. Звичайно, що гри рукою тут ніякої не було. Спочатку намагався Сікан про це апелювати арбітру. Знову активні дії Зубкова, знову його навіс на підхопленні Бондаренко. Пролітає повз нього Брагару. Бондаренко намагається закинути черпачком м'яч у штрафний майданчик. Це не вдається, але дуже довга і потужна атака Шахтаря продовжується. Навіс від Педро Енріке, навіс на дальню стійку. І тут Шахтар міг забивати Данило Сікан, міг доправляти м'яч до воріт у такому підкаті Зубкова, але пощастило «Динамо» в цьому епізоді, що м'яч таки не знайшов стежину до воріт «Динамо». Ще один класний момент для Шахтаря. І знову міг забивати Олександр Зубков у цьому матчі. Діагональ дуже класна, знову ж таки, на Зубкова. Знову Дубінчак залишається з ним сам на сам. Тут же з правої ноги навішує Зубков, відбивається «Динамо». Знову Зубков намагається віддати передачу, встигає ще знайти Бондаренка. Бондаренко віддає в центр і удар за меж штрафного майданчика Миколи Матвієнко. Дуже хотів Шахтар бити по воротах у цьому матчі, особливо у першому таймі. Кожну першу ліпшу можливість для удару вони завершували цими ударами у площину воріт «Динамо».
Це вдавалося Шахтарю. Вони були дуже заряджені на цей поєдинок. І Матвієнко теж бив по воротах «Динамо». А це, мабуть, найкращий момент для киян у першому таймі. Здорово прорвався Тимчик, дуже класна діагональ там вдалася. І Буяльський чомусь вирішив не бити у цій ситуації, хоча, можливо, рішення вдарити по воротах суперника було тут би логічнішим. Він вирішив віддати передачу. Далі отримує пошкодження Сікан. Дуже швидко розгортається у нас гра, майже без центру поля. Пролітають команди центр поля, організовують свої атаки. Ось ще раз можемо подивитися за моментом Буяльського і, мабуть, за не найлогічнішим рішенням. Бити, мабуть, у цій ситуації було куди логічніше. Можна було розраховувати на сильний удар, можна було розраховувати на рикошет. Вирішив двох гравців Шахтаря і воротаря перекинути Буяльський, і ця ідея не закінчилася успіхом. Шахтар, його атаки наприкінці першого тайму. Загалом Шахтар виграв за грою цей перший тайм, створив набагато більше гольових можливостей. І знову намагається Зубков бити по воротах. І знову він намагається розкачати Дубінчака. Цього разу це не на 100% вдалося. Удар був незручний, м'яч пролетів повз дальній кут воріт Бущана. Перший тайм в підсумку закінчився із рахунком 0-0. Шахтар мав набагато більше шансів, але Шахтар свої моменти не реалізував. Тут простріл Тимчика, вибиває м'яч Конопля. І бачите, наскільки швидко могли у цьому матчі розгортатися події. Як швидко Шахтар вибігав у свої атаки. Тут Сікан вирішує бити у ближній кут. Можливо, він міг десь знайти Зубкова у цьому поєдинку, у цьому моменті, але вирішив бити. І початок другого тайму. Одразу кутовий для Шахтаря, і одразу Шахтар забиває. Забиває, просто заштовхує м'яч у ворота. І неймовірна радість, от яка якраз показує рівень зарядженості Шахтаря на цей матч. Ще раз дивимося. Спочатку гол зарахували на рахунок Артема Бондаренка. Можемо зараз подивитися ще раз. Потім все ж таки вирішили, що забив Бондар. Ну, важко сказати, де конкретно м'яч перетнув лінію. От бачите, останній вже дотик був у Бондара до м'яча. Можливо, тут повністю м'яч все ж таки лінію воріт «Динамо» не перетнув. Потім був удар Бондаренка. І от якраз після дотику коліном Бондаря там вже на 100% м'яч перетнув лінію воріт. І там Шахтар свій м'яч забив.
Мабуть, абсолютно справедливий. За сукупністю моментів Шахтар однозначно на цей гол напрацював. І після цього Динамо зрозуміло, що вони теж можуть і мають у цій грі йти в атаку і створювати свої моменти. І от, власне, дуже швидко Динамо могло рахунок зрівняти. Удар Ваната у штрафний майданчик вривається Дубінчак, його подача, удар Волошина в 100% ситуації, удар вище воріт. Назар Волошин поміняв після перерви одразу Максима Брагару, якому цей перший тайм однозначно не вдався. Волошин мав тут забивати, робити рахунок 1-1. Момент абсолютно 100%, але з лівої ноги не вдалося замкнути цю передачу і влучити по воротах суперника. У «Динамо» до цього моменту не було ударів в площину і не було після цього моменту, бо якби Волошин тут влучив, то «Динамо», мабуть, би святкувало гол. Знову атака «Динамо», знову Дубінчак. Дубінчак дуже активний у ці хвилини, і Дубінчака не перекривають гравці «Шахтаря». Тут футболісти «Шахтаря» дали Дубінчаку дуже багато простору, і він бив у цьому епізоді. Це не передача, це скоріше удар в дальній кут в надії на те, що, можливо, ще десь станеться рикошет, хтось ногу підставить і м'яч у ворота залетить. Майже ця ідея Дубінчака втілилася в життя. Відповідь «Шахтаря», це вже 58-ма хвилина зустрічі, м'яч забирає Волошин. Віддає передачу вперед, його намагаються пресингувати Педро Енріке. Тимчик відпускає м'яч. І абсолютно незрозумілий підкат від Педро Енріке в цьому епізоді. І це серйозний тривожний дзвіночок для «Шахтаря». Можливо, в цьому епізоді футболісти «Шахтаря» вкотре показали, що вони були занадто заряджені на цей поєдинок, що занадто багато було емоцій. Вони вели в рахунку 1-0, і ось такі підкати абсолютно не потрібні для «Шахтаря» у цьому епізоді. Педро Енріке просто влетів у Тимчика. І пощастило, можливо, бразильцеві, що він лише по дотичній влучив у Тимчика, інакше б йому там же показали червону картку. Але червона картка сталася ось тут, за підкат Криськіва проти Біловара. Біловар просував м'яч і начебто ніякої особливої гостроти не було, але якийсь божевільний підкат від півзахисника «Шахтаря», підкат просто в ногу Біловару із ризиком нанесення травми, абсолютно миттєва пряма червона картка від арбітра цієї зустрічі Миколи Балакіна. От на останніх повторах було ще краще видно, наскільки жорстким або навіть жорстоким був цей фол від Криськіва. І, звичайно, що він заслуговував на пряму червону, яку дуже швидко виписав Балакін у цьому епізоді.
Криськів пішов з поля, і насправді цей момент, це вилучення кардинально змінило гру. Звичайно, що Пушич зробив певні зміни, і Пушич знайшов варіанти, як гру заспокоїти і все одно навіть у меншості тримати під своїм контролем. Але після того, як «Динамо» залишилося у більшості, звичайно, що у киян з'явилися класні шанси, аби все ж таки здобути хоча б нічию у цьому поєдинку. Сікан там намагався перекинути Бущана, не дуже вдала спроба. І ось атаки «Динамо». Удар Бражка, удар вище воріт з правої ноги. Достатньо великими силами захищався «Шахтар» і достатньо багато ударів за меж штрафного майданчика намагалися робити донеччани. Знову боротьба. Егіналду грає головою, скидка від Сікана, знову Егіналдо, проти нього тут Тимчик в цьому епізоді, передача на Педро Енріке, Тарас Степаненко. Це дуже важливо, що він вийшов на заміну і він заспокоїв гру своєї команди на деякий період часу. Судаков у штрафному майданчику, його навіс на дальню стійку, бачите, навіть в меншості. Шахтар атакує, і тут Крістіан Біловар робить сейв цього матчу, вибиває м'яч з кута власних воріт. Бущан, в принципі, тут був вже відіграний удар Коноплі. Десь якраз під стічку, можливо, і в стійку влучив м'яч, можливо, вкотився би в кут. В будь-якому разі врятував в цьому епізоді Біловар. Ось тут вибив м'яч з воріт. Якби вже був рахунок 2-0 на користь Шахтаря, звичайно, що дуже мало б шансів було у «Динамо» в такій грі відігратися навіть у більшості. А так ці шанси з'явилися. І знову ж таки дуже високу активність фіксуємо на лівому фланзі. А так «Динамо» у Дубінчака. Отут після чергового підключення Дубінчака на підхопленні грає Бражко, удар за меж штрафного майданчика, удар вище воріт. Олександр Шовковський намагається також підсилити гру. Він випустив Гереро, він поміняв Андрієвського на нападника, став грати у два нападники. Пізніше, що дуже важливо, Олександр Шовковський ще випустить Олександра Караваєва замість Олександра Тимчика, який набігався у цьому матчі, який виконав дуже велику кількість бігової роботи і іноді не дуже вдалих прострілів і навісів. І ось на 86-й хвилині зустрічі нарешті стається перший удар в площину воріт Шахтаря. Це удар з доволі далекої дистанції, удар від Назара Волошина, з яким впорався Різник, і з другої спроби все ж таки м'яч накрив.
Караваєв вдало виходить на поле. Караваєв підключається до атак. Отут забирає м'яч Ласіна Траоре на підхопленні Біловар. Біловар віддає на Кабаєва, до Гереро м'яч відскочив. Дубінчак із м'ячем. Він навішує. Якраз Караваєв замикає на дальній стійці. Таким чином робить рахунок 1-1. Зрівнює рахунок на 87-й хвилині зустрічі. Ну ось так, заміна від Олександра Шовковського, вона спрацювала у цьому моменті. Вона виявилася максимально ефективною. І, звичайно, що Олександр Тимчик, замість якого Караваєв і вийшов, перший прибіг вітати свого партнера. Що дуже важливо у цьому епізоді, тут тактично дуже вдало зіграли динамівці. Зараз ми на повторі все це побачимо. Зверніть увагу на дії Волошина, який у цьому епізоді не став бігти в фланг, а зіграв як центр-форвард і забрав за собою Педро Енріке. А егіналду, гравець атакувальний, тут не зорієнтувався у захисті і за Караваєвим не побіг. В підсумку Караваєв залишився вільним, Караваєв вийшов на ударну позицію і в дотик цей момент завершив. Зрівняв рахунок в українському класичному, повернув статус-кво і зробив рахунок 1-1. Дуже важливий епізод для Олександра Шовковського і його команди. Динамо у більшості, звичайно, що могло ще намагатися дотиснути суперника, і вони атакували ще за інерцією на останніх хвилинах цієї зустрічі. Лише 3 хвилини в підсумку додав Балакін. Ось удар Михавка, удар за меж штрафного майданчика, удар вище воріт, який результату не приніс. Намагалися бити, знову ж таки, з будь-якої зручної дистанції футболісти «Динамо». Непоганий шанс для Михавка, в принципі, то його не сильно перекривали в цьому епізоді, але ударив він вище воріт. І ось остання атака «Динамо». Атака «Динамо», яка таки не завершилася, бодай навісом у штрафний майданчик суперника. В українському класичному нічия 1-1. «Динамо» залишає шестиочковий гандикап перед суперником, перед «Шахтарем». І боротьба за чемпіонство продовжується і розгортається з новою силою.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.